Вітаю, друзі! А ви знаєте, що частина втрат Збройних сил України пов'язана з неякісними боєприпасами? Про це та інше за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. З військ пишуть: відриває руки, обпалює обличчя, Збройні сили України несуть великі втрати через неякісні боєприпаси і вибухові прилади. Велика частина втрат пов'язана з неякісними боєприпасами, вибуховими приладами і тому подібне. Про це вже пишуть і волонтери, і військові. Про це мені розповідають друзі, соратники, рідні, ті, хто проходить службу в Збройних силах України, приймає участь в обороні країни, воює. З передової пишуть. Неякісні боєприпаси вибухають. Військові <clears throat> саморобні вибухові пристрої готують. Просто жах. А дивіться, а може, варто відправити на фронт Рустема Умєрова і керівника агенції закупівель воєнних Безрукову? Можливо, вони б постріляли цими неякісними боєприпасами, поробили саморобні вибухові пристрої, покрутили, а? За все ж треба відповідати. А коли гинуть не ваш брат, а брат, як у Рустема Умєрова, сидить в Штатах там, балдіє, а гинуть українці, ну то й відповідати не треба. Ну, про Безрукову, корупцію в Агенції оборонних закупівель і тому подібне взагалі мовчу. Маса розслідувань журналістських, реакцій нуль. А через цю корупцію гинуть українці. Ця корупція вбиває українців неякісними зарядами, саморобними вибуховими пристроями і тому подібне. І за це також треба буде відповідати. Все минає, і ця влада мине. І режим цей впаде, а потім буде спецпрокуратура, спецтрибунал і вироки. Вироки за смерті українців. А ви розраховуєте втекти? У вас рахунки великі, майно в Сполучених Штатах, родини, як в Умєрова і тому подібне.
А вам не здається, що після такої кривавої війни український народ створить щось таке на зразочок українського Мосаду? І всіх оцих корупціонерів, мародерів, які сприяли ворогу, які вбивали фактично українців, будуть нас доганяти і в Штатах, і в Європах, і навіть в Арктиці біля пінгвінів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.